Вітання, вельмишановане панство! Сьогодні ми з вами знову поринемо на дно Атлантичного океану в грі BioShock два. Саме тому сідайте зручніше, беріть щось смачного поїсти. Ми починаємо. І так як це BioShock два, я настирливо рекомендую вам подивитись відео по першій частині, тому що більшість персонажів все ж таки перенесли сюди. А пояснювати вдруге, хто такий Френк Фонтейн, хто такі великі таточки, маленькі сестрички, я не хочу. Проте це досить самобутня частина BioShock, тому що все ж таки ввели дуже багато і нових персонажів, які нам будуть як противні, так і не противні. Казати, що я когось прям дуже полюбив, я не можу. Також тут є своя історія, яка починається ще до подій першої частини, а продовжується вже після, приблизно вісім років після того.
Саме тому питати в нашого головного персонажа, де ти був вісім років, не є етично, бо він був мертвий.
І якщо ви думаєте, що я жартую чи щось таке, ні, він дійсно був мертвий. Адже гра починається з смерті головного персонажа, як би то не звучало дивно, а це їбать як дивно звучить. Тут виникає думка, можливо, нас перенесуть в часі назад, і ми будемо грати за події, які призвели до того, що його вбили.
А ні, ні, ніхуя, ми переносимося в часі вперед, на десять років.
І для кращого розуміння мотивації головного антагоніста я б хотів розказати вам її історію. Так, так, тут головним антагоністом виступає жінка Софія Лемб.
Бо Софія Ягнятко.
Я вам розповім події, які відбулись до того, як вона змусила нашого головного героя вбити себе. Отже, Софія Лемб – людина з землі, яка по освіті є психотерапевтом чи психіатром, я вже не пам'ятаю добре, яку захантив і привіз в захоплення Ендрю Райан для того, щоб вона боролась з депресією у людей, в яких є нестача вітаміну Д. А я вам нагадаю, захоплення знаходиться під водою. Привіз він її туди, тому що думав, що вона поділяє його погляди, хоча це не так. Чи кажучи, він думав, що талановитих людей потрібно возвишувати над іншим суспільством, а вона думала навпаки, що треба би всі були рівні. Коротше, такий собі прототип комунізму в неї ідеї, що всі рівні, всі мають бути рівні, завжди рівні, і всі мають поклонятися одному ідолу. Ідолом цим вона вирішила зробити свою доньку, але до цього ми повернемось чуть-чуть пізніше. Через те, що Софія Лемб і Ендрю Райан поділяли різну політику на рахунок суспільства, а Ендрю Райан був якраз правляча партія,
Ну не партія, а особистість більше.
він її запік в тюрму, чи то в дурку, я до кінця не розумію. Через те, що вона допомагала більше біднякам, відповідно користувалась їхньою лояльністю. Коли помер Ендрю Райан, то її випустили з тюрми, і вона започаткувала свою секту, яку назвала «Сім'я захоплення». І це найдебільніша секта, яку я, блядь, в житті коли-небудь бачив. Чому?
Тому що секта, блядь, складається з наркоманів Адаму. Більше людей не залишилось взагалі в тому місці.
Тільки наркомани і люди, які підкоряються Софії Лемб. Отак якось. Отже, до сюжету з головним героєм. Давайте почнемо з того, що наш головний герой – це великий таточко. Отже, показується катсцена, як він прикликає маленьку сестричку для того, щоб йти збирати Адам. Вона починає його кудись вести. Так як вона дійсно знає, де є Адам і з кого його можна викачувати. Викачавши той Адам, вона випиває з самого шприца, і це, блять, піздець як кріпово. Потім вона від нас втікає для того, щоб дістатись наступного трупа, з якого можна викачати Адам. Ми біжимо через якусь аристократичну вечірку, де нехуйово так дивуємо офіціанта.
Ніхуя собі, блядь.
Біжимо ми, бо почули крик маленької сестрички. Добігаємо на балкон, дивимося вниз і бачимо, що її хочуть вбити якісь збочинці-наркомани. Ну, більше наркомани, ніж збочинці, але вже нехай буде.
Коротше, ми робимо супергеройське приземлення на їбальник одному з наркоманів, який напав на нашу сестричку. Інший підбігає і хоче вдарити нас залізною трубою, а в голові полюбе грає пісня.
Бо буду бити руками, ногами, своєю головою, локтями, ремнями, залізною трубою.
Як би там не було, лідер оцих от наркоманів встигає в себе вколоти Адам, що означає, що він отримав якийсь там плазмід. І тепер він ними жонглює, як я їбу шо, тому що спочатку він б'є нас током, а потім кидає в нас плазмід контроль великого батька, який станеть нашого головного героя, якого, до речі, звати Джонні, і він не народився сиротою. І Елеонор не його донька, і він взагалі сюди приплив на акваланзі.
Ну не єбанат.
Про це трошки пізніше, а зараз ми же ж бачимо сцену, як приходить до нас Софія Лемб і каже, що Елеонор – це її донька. Так як ми під дією плазміду, ми будемо слухати все, що вона зробить. Отже, вона наказує нам зняти спочатку шолом, а потім вистрелити собі в голову, даючи при цьому пістолет. Нічого не хочу сказати, це її донька насправді, але ну, вона якась йобнута трошки. При її доньці зараз чувак собі виніс мозок. Через десять років після оцих от подій наш головний герой, той самий, який вистрелив собі в голову, прокидається біля якоїсь віта-камери. В минулій частині я не пояснив, що таке віта-камери, це, коротше, ваш респаун. І тут починається вже сам геймплей. Хоча взагалі не зрозуміло, як він опинився біля віта-камери і чому віта-камера подіяла на нього, але це не суть, все не суть, тому що зараз ми будемо хуярити великою дрелькою багато мобів і одну велику сестричку. А от з цим мобом я мушу вас познайомити. Такі сестрички – це такі самі охоронці і збиральниці Адама, як і маленькі сестрички, але вони просто підросли.
Ну їбать, десять років пройшло, конечно, що вони, блядь, підросли.
Ще хочеться сказати, що вони непогано так навчились битися, тому що настрілюють вони тобі по їбальнику аж ого-го, аж, блядь, димишся. Як би там не було, в двобої ми перемагаємо, і вона починає втікати, і ми кидаємось навздогін. Доганяємо її, і виявляється, що це пастка, але ну, дуже хуйова пастка, якщо чесно. Я не знаю, якою логікою вона керувалась, коли розбивала оце скло. Ми ж, блядь, в скафандрі ходимо по місту, звісно, що нам похуй на ту воду. Також тут фігурує така людина, як Тененбаум. Хто не бачив першу частину, то коротко скажу, що вона взагалі винайшла Адам і вивела з нього плазміди, якось так. Зараз же ж вона займається тим, що лікує маленьких сестричок, виліковує їх від того Адама насправді. Вона просить нас добратися до якогось поїзда, щоб потім з її знайомим сісти в того поїзда, поїхати розбити Софії Лемп їбальник.
І я не можу це тримати в собі, тому Софії Лемпочка. Софія Ягнятко.
Коротше, добравшись до того поїзду чи то експресу, ми маємо відкрити ворота. Для того, щоб відкрити ворота, ми йдемо в пульт управління, що знову ж таки виявляється пасткою. Пасткою Софії Лемп, яка вахує від того, що тіп, який вистрелив собі десять років тому в голову, живий і ходить зараз по місту захоплення. Як би там не було, нас не вбивають, тому що це ще одна кат-сцена, яка вмонтована в гру. Підлога під нами провалюється, і ми потрапляємо в підводну кімнату.
Блять, таке враження, що перший рівень фейсита, блять, то не дно.
Заїбали мене вже докидати. Вибравшись з того підводного поверху, ми зустрічаємо Тененбаум. За склом, звичайно, тому що вона боїться нас, бо ми ж, блять, великий таточко.
Для кого цікаво, про дрельку вони не забули. В баті, як завжди, має бути, сука, дрелька.
Під час того, як ми говоримо з Тененбаум, виходить на зв'язок Софія Лемп, яка починає розказувати, що об'єкт Дельта, тобто ми, небезпечні для сім'ї захоплення. А небезпечні ми через те, що зв'язок з Елеонорою, тобто з донькою Софії Лемп, і нами дуже тісний, і нам потрібно, щоб вона жила, щоб ми жили. Коротше, якось так. Я не знаю, як це все взагалі, блядь, пояснити.
Блядь, я зараз на повному серйозі говорив про зв'язок великого мужика з маленькою дівчинкою. Йобаний піздець.
Якби там не було, Тененбаум нам дає контакти одного такого Серпня Сінклера. Хоча його звати Август, я його буду називати Серпень. Ну яка нормальна мама назве свою дитину Спарта Август Сінклер?
Блять, Сінклер, туру-ту-ту, let's go, туру-ту-ту, хоу, туру-ту-ту, let's go, туру-ту-ту-ту-ту-ту.
Сінклер, до речі, нам обіцяє, що допоможе нам добратись до Елеонори. Але перед тим ми маємо завітати в парк, в якому він зараз є в заручниках, наскільки я розумію. Коротше, він в якійсь там кімнаті, і ми маємо його спасти.
Хоча, якщо бути вічливим, то спас ви. Поможіть, будь ласка, допоможіть.
Для того, щоб нам врятувати цього Сінклера і рухатись взагалі далі, нам потрібно розтопити лід.
Хоча правильно навчити лід, вдумайтесь в це. Ви додивились вже до восьмої хвилини майже. Повертати назад вже пізно.
Коротше, для того, щоб розтопити лід, нам потрібно знайти відповідний плазмід. І для того, щоб знайти і купити відповідний плазмід, нам потрібно врятувати одну маленьку сестричку, а потім дати їй в руки шприц і сказати: піздуй, піздуй виконувати свою роботу, себто збирати Адам, бо мені треба спалахуйка.
Якщо що, цей плазмід так і описується, що в когось є сигарета, немає запальнички, і ви можете її запалити.
Дякую розробникам, що дали можливість користуватися плазмідами і зброєю одночасно. Це набагато зручніше і крутіше. Коротше, тепер ми займаємося збиральництвом. Ну як ми? Маленька сестричка. Вона збирає Адам, а ми відбиваємось від хвиль мутантів наркоманів. Звучить набагато краще, ніж виглядає насправді. Тому давайте пропустимо цей момент і перейдемо до босфайту. А тут таки є босфайт. І він такий непоганий. Перед тим, як почати битися з великою сестрою, нам потрібно вирішити, чи ми вбиваємо маленьку сестричку і дістаємо дуже багато Адама, чи навпаки рятуємо її і дістаємо Адама якраз стільки, скільки нам потрібно. Вибір очевидний. Я люблю дітей.
Так, секундочку, потрібно уточнити. Я люблю дітей як дітей, а не як Майкл Джексон. Блять, все ще гірше зробив, походу.
Коротше, я звільнив ту сестричку.
Звільнив в значенні від залежності, а не з роботи. Хоча з роботи теж, їбать.
Коротше, виконав дві справи одночасно. Тепер же ж до бою з старшою сестрою.
Блять, реп почав записувати.
Коротше, вона нелегкий противник, користується плазмідами, скаче як їбанута, але я її все ж таки вбив. Тепер ми прямуємо до поїзда, в якому вже сидить ес ес.
Чому ес ес? Ну, Серпень Сінклер.
Все нормально же ж.
Трошки повідбивавшись від хвиль мутантів, ми прямуємо на наступну нашу зупинку. Наступна наша зупинка – це притулок бідняка. Ну, тобто ми там зупиняємось, тому що для того, щоб проїхати далі, нам потрібен ключ, який ми можемо знайти у лідера місцевого повстання, чи то не повстання, в якоїсь, коротше, співачки. Її звати Грейс Холлоуей, або українською
Благословіння, великий зал і шлях. Все, все, я більше не буду так. Брешу, я буду так кожен раз, коли буде можливість, але то зараз вже трошки потерпіть.
В цьому притулку бідняка ми зустрічаємо нового ворога, а саме мутанта-наркомана, який до того ще й схожий на горилу. Він завалює нам шлях, і тепер нам потрібно його знімати для того, щоб вивчити одну з його здібностей, для того, щоб розбити шлях і потрапити до Грейс Холлоуей. Я б не сказав, що це було тяжко.
Якщо чесно, було тяжче знайти ту камеру, єбану.
Але вже хай як є. Розчистивши шлях, ми прямуємо до Грейс Холлоуей. І тут знову ж таки пропонується два варіанти. Ми можемо зайти до неї в кімнату і вбити її, а можемо не вбивати. Я, до речі, обрав не вбивати її, тому що вона ні в чому не винна, вона просто дезінформована тою Софією Лем. Трошки про історію Грейс Холлоуей. Вона була доброю подругою Софії Лем, і коли ту запекли в тюрму, то Елеонора пішла жити до неї. Грейс ставилась до Елеонори як до власної доньки, але в один день вона просто зникла. Через декілька днів Грейс побачила, що Елеонора ходить вже як маленька сестричка з нами. Вона пробувала обійняти Елеонору, але наш головний герой її в'їбав. Через це вона почувала себе дуже і дуже пригніченою, адже власних дітей в неї немає і ніколи не було. От така от коротенька історія. До речі, після того, як ми не вбиваємо її, вона каже, що вона повинна почати думати вже самостійно, а не слухати постійно Софію Лем. І в майбутньому шляху починає присилати нам всякі ніштяки у вигляді патронів, аптечок, так далі тому подібне. Ну що, поважаю, люблю, дякую. Що відбулось далі, ми вже дізнаємось в наступній серії, про що був BioShock два. Зараз хочу подякувати спонсорам на моєму Buy Me a Coffee: Арбітер Біна, Devil Darksider, Толік, Абунік, Дмитро Гирилів, Дмитро Дяків, Назар Самарець, Новіцький Віталій, Олександра Кузнєцова. Дуже і дуже вам дякую. Якщо ви додивились відео до цього моменту, я б також порадив вам підписатись на Buy Me a Coffee. Зовсім скоро там почне виходити трошки більше ексклюзивного контенту, хоча він там вже є, і ви будете мати можливість дивитись відео раніше за всіх інших підписників. Також попрошу вас донатьте на Зе Ес У. Саме завдяки нашим воїнам я маю можливість продукувати такий контент, а ви його дивитесь. Тому, будь ласка, підтримуйте їх фінансово. Ну і вже по традиції, харкайте на все рососіянське, цінуйте будь-який контент українською мовою. Ну і найголовніше, слава Україні!
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком. Та що за підар?
Attention.
Ех.
Subject Delta.